Зараз я вам покажу її поближче. Це просто крокодил. Сантиметрів 70 точно в довжину. Ух, класна покльовка. І ще й така щука непогана. Ух ти. Ух ти. <laughs> Ух ти. <laughs> Клас. Це ж треба було з першого разу підібрати так приманку гарно. І ще й така щука непогана. Ух ти. Ух ти. <laughs> Ні, так легко не здається. Є. Вау! Я не очікувала, що я одразу просто так чітко з першого закиду попаду в приманку. Клас! Просто, блін, клас! Я не знаю, що ще сказати вам. Любі друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Катя Рибалка. Фух, бомбезний ранок у мене. Подивіться, яка класна, просто класна щучка в мене клюнула. Рибка трохи замостила мені нову курточку, та це нічого страшного. Ви собі просто не уявляєте, як я хотіла на рибалку на хижака. Вже просто десь 2 тижні я не можу поїхати на риболовлю. Як ви знаєте, зараз в Київській області і не тільки великий повінь в Україні. На жаль, я навіть у людей хати затопило. Але те, що стосується риболовлі, то такі умови роблять її майже неможливою на річках, що великі, що маленькі річки вийшли з берегів, і для риби це просто, поки ситуація не стабілізується, ловити рибу можна на річках, та це дуже-дуже, прям дуже складно. Я все одно поїду найближчим часом на річку Ірпінь, вона невелика. Я думаю, що за ці пару тижнів повіня там, може, трошки вже стабілізувалася ситуація, риба буде прокльовувати. Але сьогодні я на озері і, друзі, у мене для вас дуже і дуже цікавий контент. На цей сезон я дуже сильно підготувалася і на каналі буде величезна кількість нових снастей різних виробників, будуть огляди як найбюджетніших, так і товарів для риболовлі спортивного класу. І сьогодні це був такий для мене найбажаніший комплект для зйомки. Я сьогодні вам представлю комплект від українського виробника Select. І коли я дізналася вартість цих снастей, я була здивована. Навіть, правильно сказати, я була просто шокована. І додивіться відео до кінця. В кінці я вам розкажу, скільки коштує мій сьогоднішній комплект. І я впевнена, що і ви також будете шоковані. Погнали! А ще, друзі, шокований мій сусід, тому що я поки збиралася, прив'язувалася. Я ж так, знаєте, як всі риболови дивлюся, хто що ловить. І, коротше, він не ловить. Тут я просто ставлю приманку, перший закид, і в мене риба. Я обрала от такий Easy Shad Select 3 дюйми, поставила двійничок на 4 грамчиках. І самі бачили. У мене сьогодні задача – це зробити огляд нових снастей.
Розказати вам, показати, що до чого. І тут треба ловити рибу, дивитися, як відпрацьовує вудочка, як вона її в'яже. В принципі, вже на першій рибі мені зрозуміло, що вудочка справляється зі своїми задачами, просто супер. Шнур у мене тонкий, також від Select. І щука нормальна була, як ви бачите. Шнур, флюр, все витримало свої задачі, виконало чудово. Тому зараз ми тільки цей результат маємо підкріпити кількістю спійманих риб. Кажу ж вам, що вже забула, що таке щука, адже палець в мене порізаний. Ух ти, в рибу впаялась. Чому я, от, якщо їду вже і на платник, дуже часто їжджу на озеро Трофейне. Ух ти! Та ти що? Та ти що? <laughs> Я в шоці просто. Яка сильна риба. Та ти що? Ох, це хороша. Іди сюди. В неї якраз флюр на зубах, бачите, і не перекусила. Це підтверджує, що флюр для щуки підходить ідеально. Ця ще більше, ніж та. Та ви що? Це, блін, риба дуже велика, класна, подивіться, яка. Бачите, флюр на зубах. От так це виглядає. Віддай. Друзі, ну це прям реально класна риба. Подивіться, яка велика. Фух, і бій такий дала. Дивіться, яка пащека. Клас, правда? Оце просто кайф. Так от, <laughs> за що я люблю озеро Трофейне? Не думайте, що тут риба ловиться отак. Ні. Буває тут і роздачі, буває таке. Але в основному, я скільки от сюди приїжджаю, мені тут цікаво, тому що тут треба підбирати, на що клює риба. Тут дуже мальовнича природа, це просто все озеро навколо йде ліс, шикарне місце. І тут дійсно є просто величезна риба. І я вам хочу розказати один прикол, і завдяки цьому вирішила зняти відео. Коротше, я тут рибалила тиждень тому, там на любительській частині, на флет. І, коротше, тут такий, знаєте, дідусь рибачив, і в нього сідає щука 5 плюс кілограм, 5-6. І він 20 хвилин і Коротше, він кричить, коротше, летить пацан з пацаком. І давай питатися цю щуку, блін, якось взяти в цей пацак. Коротше, я хочу вам ще зняти, розказати, як брати рибу в пацаку. От зараз я піймаю і на це зроблю акцент. От дивіться. Бачите? Тобто дуже хороший флюр витримав. Він просто тупо був у неї на зубах. Такий повідець треба перев'язувати, не полінитися, тому що він може не витримати наступну рибку. Силікон отакий. Ну, хочете, я вам дам рибку, дивіться. От, Easy Shad. Ладно, спробуйте, мені не шкода.
Угу.
Угу.
Дякую.
Нема за що. Так, флюр треба перев'язати, бо посічений. Значить, от такий флюр. Ні, не той, вибачаюсь. Оцей. Нема за що. 0,54. Ах! Підсікла, вирвала з рота, бачили? Так, дивіться, у мене вудочка 3,15 грам. Це Select Ritmix. І з вагою 4 грама працює ідеально. По бланку відчувається чітко, як приманка тоне. Ви знаєте, для мене взагалі товари компанії Select, я як собі думала, що це для починаючих рибалок бюджетні снасті. Я вам хочу сказати, що ця вудочка однозначно для досвідчених рибалок просто супер. Ух ти! Просто-напросто підсіла. Ух, дуже хороша. Так. Тепер розповідаю, як брати рибу в підсаку. Вам треба її максимально підтягнути на відстань, на якій вам буде зручно брати її в підсаку.
<clears throat> Розказала, да? Ух, класна покльовка. О, офігенна покльовка. Просто вау. Це клювання було просто вау. Так, друзі, а тепер попробую вам розказати, як правильно брати рибу в підсаку. Дивіться, перше, що треба зробити, це треба підтягнути рибу на зручну для вас відстань. Ух, гарна щука! Та ви що? Для того, щоб ви однією рукою змогли підтягувати рибу. Ах ти ж! З першої спроби не вийшло, але з другої є. А другою спокійно взяти її в підсаку. Фух, це двушечка, це прям класна риба, супер. Ну, це точно двушка, в ній є залізно. Причому я бачу, що вона знов ж таки худа, і вона віднерестилася. Блін, яка ж... Тихо, тихо, тихо. Яка ж, хлопці, робоча ця приманка. Я собі їх накуплю в різних кольорах. Подивіться. В шахті. Клювання було бомбезне. Я записала на GoPro. Сподіваюсь, що видно. Чітка покльовка. По кінчику віддала, в бланк віддала. Гачки так сидять, я хочу вам сказати, вона би точно не зійшла. Ох, дивіться. Мене ж руки тремтять. Класна риба. От такий хвіст. Кольори просто бомбезні. <laughs> Я вам скажу, я поки фоткалася, у мене втомилася рука. 2 кілограми є точно. Я думаю, що може навіть трошки більше. Картина, яку я спостерігаю весь час на водоймах. Значить, хтось тягне рибу, біжить друг допомагати. І от стоїть з вудочкою, тяне, тяне, тяне. Що робить друг? Друг бере підсаку і починає десь ще там тягнутися за тою рибою. Тягнеться, вже руку отак от достає, вже в воду падає. І отак от як сачком починає підсаком, який в воді набирається води, тормозиться і за тою рибою ганяться. Ламається підсак, риба сходить. Ну, коротше, повний аут.
Як це робиться? Показую без риби. Якщо ви самі, то вам потрібно підтягнути рибу, присісти. Для того, щоб однією рукою, от у вас риба тут, да, ви могли підтягувати її далі і спокійно під саком взяти рибу. Якщо з вами є якийсь там друг, кум, ви так само рибу підтягуєте якомога ближче, і ваш кум стоїть з підсаком і не рухається. Сачком він не грається. Стоїть, чекає. Це той, хто тягне рибу, має завести її в підсаку. І от ви плавненько підводите рибу до підсаки, і ваш товариш її бере. Я вам обіцяла в кінці відео шокувати вас цінами. Так от, цей спінінг коштує конкретно цей 1100 гривень. В більш легких кастингах він ще дешевший. Катушка. Катушка 900 гривень. Силікон 56 гривень. Шнур 270, здається. Я вважаю, що це дуже-дуже доступні снасті і, як ви бачите, шикарно ловлять рибу. Ух ти! О! Жесть. А це я, походу, когось багранула. Просто як впаяла, думаю, все, зачіп. А тут бах. Ух ти! Риба як клюне, так нормально. Ух ти, на самому-самому краєчку. Чух. Є. І в пацаці злетіла. Блін, це сама маленька за сьогоднішній день. Проте я вам продемонструвала, як брати рибу в підсак. На цей раз вже нормально. От така от щучка. Ну, це реально за сьогоднішній день найменше. Я ловила тільки великих. Відпускаємо її.
Так, на годиннику у нас вже обід, кльов трохи стих. Ну так, в принципі, я так помітила завжди по риболовлям, що до обіду клює, а потім так, і потім вже на вечір. До речі, можете в коментарях написати, чи також у вас є таке спостереження. Дуже кайфанула від сьогоднішньої риболовлі. Нарешті, нарешті хижак. Все ж таки, риболовля на коропа, вона не зрівняється з риболовлею на хижака, бо от оцей ефект клювання, цей контакт з рибою – це самий крутий момент в усій риболовлі. І саме цього мені не вистачає в карпфішингу, у флеті, у поплавку. От саме цей пух, дуже круто. Я хочу подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Сьогодні п'ятниця, 21 квітня, завтра у мене змагання. Я виступаю на змаганнях, до речі. Постараюся в неділю викласти це відео, в неділю зранку змонтувати його і на вечір викласти, або в понеділок. Завжди стараюся вам викладати відео, от як зняли, щоб ви знали актуальну інформацію, де, як і на що ловиться. Як завжди, поцілую з ароматом риби до вас і до зустрічі на воді. Пока. Друзі, я дуже прошу вас просто витратити одну хвилиночку вашого часу і підписати петицію про присвоєння звання Героя України Братчуку Олександру. Це загиблий тато мого підписника. Він добровільно пішов до лав ЗСУ 24 лютого 2022 року. І він героїчно врятував людей, віддавши своє життя. Прошу прийняти співчуття родині загиблих. Саньок Фрідом, мій підписник, попросив мене сказати вам про свого батька, щоб всі знали, які в Україні є герої. На Донецькому напрямку він поклав своє життя, врятувавши своїх побратимів і знешкоджив один БМП, а знешкоджуючи другий, отримав смертельне поранення і, на жаль, не вижив. Слава ЗСУ! Дякую вам, хлопці, за те, що ви робите.